До чаю приготувала творожний пиріг. У миску просіяла 220 г борошна, додаю 80 г цукру, чайну ложку розпушувача, натираю 75 г сливочного масла. Перемішую все на крихту. Додаю одне яйце та буду замішувати тісто. Візуально розділяємо наше тісто на три частини і третю частинку відправляємо в морозильну камеру. З більшої частини тіста формуємо низ та бока у формі, тоненько, щоб виходило. В миску всипала 400 г кисломолочного сиру, додаю одне яйце, 50 г сметани, 1 столову ложку манки, 3 столових ложки цукру, столову ложку крохмалю, ванілін або ванільний цукор. Перебиваю все блендером. Висипаємо нашу сирну масу в пісочну основу в наше тісто. Дістала з морозильної камери наше тісто, натерла і присипаю зверху. Відправляю в духовку на 180 градусів на 45 хвилин. Наш пиріг готовий, смачного!